Привітуліки всім, привітуліки. Доброго раночку. І сьогодні ранок починаю не з управи, а з кухні. Володь, поможи, пожалуйста. Він не знімається. Хочу зараз витягнути сир і в рассол відправити. Да, достати її — це вийшов цілий квест. Без допомоги Вови я б взагалі б не справилася. Але, що я бачу, мені не дуже подобається. По-перше, оці крупні дирочки. Якщо такий сир покривати латексом, це геть незручно. Ну, бортик, ладно, він зрізається, але опять таки. Коли знімалась перфорована вставка, бачите, що робиться? І це теж не є добре. Це я ще не зняла дно. Зараз зніму дно. Да, зняти дно виявилось теж квестом. Вдвох ми його еле зняли. Я тримала за саму головку сиру, а Вова тягнув уверх. Тут ситуація ще печальній з дирочками. Тобто під покриття латексом вона непригодна. Ну і дістати, якби я була оце одна дома, ну, позже, да, доставала після управи, я б її зроду б сама б не достала.
Ну, що я казав. Дивись.
Що?
От забився весь сиром. Як ти його оттуда витягнеш? Як? Тільки розкручувати. Я не тільки за сироватку казав.
Ну да, там он видно ж його.
Та вон сир повністю.
Да. От тобі і мрія. Мрія.
Пригоріла?
Ну, не смішно. Мріяла, мріяла про професійну форму.
Ну, от тобі.
Ну, я ж з-під преса взагалі неможливо виколупати.
Ну, только раскрутят, що.
Ну, значить, не годиться в ній пресувати сири. Буду намагатися підлаштувати її під якийсь другий сир. Не знаю. Ой. Да, виход вийшов добрий. 3829. Ну, але, на жаль, ця головка непригодна для продажу. Навіть якщо б не було оцього вакуумного пакету такого розміру, не існує в мене, немає. Можливо, десь і є, але мені здається, це мішок уже якийсь треба. А покрити латексом такі дирки — це нереально. Я трішки огорчена. Буду намагатися придумати що-небудь. Але підпресовані сири вона точно для мене не підійшла. Вкинула його в розсол. Головка повністю не погружається. Зверху засипала сіллю і буду перевертати. Солитися він буде 38 годин. Ну, а потім обсохне, полеже і будемо з ріднею їсти. А з формою буду щось думати, щоб використати її кудись де-інде, щоб не використовувати дно і поршень. Бо Вова був правий. Воно там все позабивалось сиром, і тепер, щоб його вимити, його треба тільки розбирати. Мало того, що воно так врізається. І це ж вага була 10 кілограмів, як на гауду. Це ж не була вага, як на чеддер, наприклад, або ще там які-небудь сири, які ементаль, здається, пресується більшою вагою. Це була вага 10 кілограмів, я такою вагою пресувала 2-кілограмові головки в своїй тій формі меншій.
Коротше, щось я трішечки підрозстроїлася з самого раночку. Ну, у мене вже є наброски, куди її використати, але, я ж кажу, без дна і без поршня. Боки спробувати залишити, хоча й боки теж. На ній, на цій перфорації все рівно якісь дирочки є. Не знаю. Зараз попросю Вову, щоб одніс оцей контейнер до холодильника, бо він дуже важкий. І йду на дойку. Ось так почалося утро п'ятниці. Ще раз всім доброго раночку. П'ятниця, 3 лютого, останній робочий день. З чим вас і вітаю. Нас, дивлюся, знову засніжило. Все білим-біло. Ще й вітрюган на дворі. Так що йдемо поратись.